Добрий день, everybody! Цього разу поговорити буде про що, а саме про STALKER два, ремастер ер де ер один та Oblivion, новий Assassin's Creed, локалізацію Baldur's Gate три та Path of Exile два. Але, як завжди, не забувайте коментувати і поставити лайк. А якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Телеграм, де крім новин завжди є всіляке цікаве. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у і поїхали розбиратися. Китайська компанія Tencent купить контрольний пакет акцій студії Techland, про що повідомив сам гендир студії Павел Мархевка. Проте уточнив, що у Techland зберігається творча свобода та усі авторські права на ігри. Для уточнення, Tencent після цього отримає частку у управлінні Techland і стане найбільшим акціонером Techland. В обмін на це Techland отримає потрібні інвестиції і, як говорить гендир, це допоможе розкрити творчий потенціал майбутніх проєктів. Сподіваюсь, що рішення максимально правильне і нові ігри нас порадують. NetherRealm оголосили, що з вісімнадцятого по двадцять перше серпня пройде тестування Mortal Kombat один, але є нюанс – доступ отримають лише власники пі ес п'ять та Xbox Series, які оформили передзамовлення. У беті будуть доступні Лю Канг, Джонні Кейдж, Лі Мей, Кенші та Саб-Зіро. Звичайно, що будуть і камео-бійці – Соня, Кано, Фрост та Джакс. Також гравці зможуть побити пики на двох аренах. Одна з них – це маєток Джонні Кейджа, а інша називається Tea-House. Бета-версія включає в себе онлайн-режим один на один, а також обмежений сінгл-режим Classic Towers проти штучного інтелекту. Також Ед Бун розказав гравцям про те, скільки часу займе проходження сюжетки мордобою. Так, історія проходиться у середньому за сім годин, але якщо враховувати увесь додатковий контент, то це проходження займе приблизно сімнадцять годин. Нагадаю, що файтинг релізиться дев'ятнадцятого вересня. Corsairs Legacy вже знаходиться на етапі збірки всіх частин і протягом декількох місяців розробники анонсують дату релізу, поділяться фінальним трейлером і розкажуть, що увійде в реліз. Розробники із української студії Maurís анонсували сюжетне продовження основної гри під назвою Corsairs Legacy Naval Mission. Команда вирішила провести внутрішнє тестування і не випускати пролог гри, який анонсувала раніше. Замість прологу у майбутньому вийде окрема гра Corsairs Legacy Naval Mission, яка стане сюжетним продовженням Corsairs Legacy. На початку розробки команда проєкту планувала створити окрему гру про суходіл, потім окрему про море, а потім об'єднати все в єдину гру з відкритим світом. Але в процесі розробки вони вирішили, що для відтворення автентичної атмосфери необхідно мати все одразу.
На даний момент Мауріс має всі ключові частини гри, і кожний наступний реліз, включаючи Naval Mission, додасть глибини механікам і ігровому процесу. Ну, якщо вже почали говорити про піратські ігри, то у Skull and Bones все погано. За інформацією Тома Хендерсона, розробники зараз проводять плейтести, але у Ubisoft, звичайно ж, виникли проблеми. Справа в тому, що у тестерів немає бажання грати у цей шедевр, а дехто з них взагалі відмовився брати участь у цьому шапіто. Такі заявки багато про що говорять, звичайно. Том каже, що це буквально як камінь посеред дороги, від якого потрібно позбутися, і чим швидше, тим краще. До речі, закрита бета черепа та кісток пройде наступного місяця на П К. В той же час Хендерсон каже, що у інших ігор Юбіків не такі великі проблеми. І якщо бути точнішим, то розробка Far Cry сім, нової частини Ghost Recon і Assassin's Creed Codename Red йде досить стабільно і непогано, на відміну від Skull and Bones. Сайт I G N показав новий геймплей рольового екшену Lords of the Fallen від студії C I Games. По-перше, гра матиме підтримку шістдесят F P S на консолях Xbox Series і P S п'ять. По-друге, у ролику показали битву з двома босами в тілі одного. Для знищення ворогів герой може використовувати ближню та далекобійну зброю. Є три напрямки магії. Lords of the Fallen передбачає можливість спільної гри, і ви зможете закликати собі на допомогу напарників. Бій проходить у два етапи і видався досить напруженим. Спочатку бос використовує щит, зброю і священну магію, а через деякий час скидає обладунки, набуває зовнішності та чотирилапого монстра, що стріляє вогнем та нападає на гравця з подвоєною силою. В коментах глядачі пишуть про дещо дьоргані анімації та недосконалу звукову складову при віддачі. З іншого боку, в порівнянні з попередницею нова гра зробила дуже серйозний крок уперед. Інші пишуть, що це виглядало як копія Elden Ring. Так це чи ні, дізнаємося, як гра вийде тринадцятого жовтня. Головне, що у грі не буде ніяких отруйних боліт, але буде українська локалізація. Голова E A Ендрю Уілсон на квартальному фінзвіті повідомив, що Star Wars Jedi Survivor, не повірите, вийде на консолях попереднього покоління P S чотири та Xbox One. Дивно, що з релізу вони так і не примудрилися виправити косяки оптимізації П К-версії, але анонсували гру для пастгену, якесь чудо, чесне слово. Терміни релізу, звичайно, поки невідомі, тому готуємося до геймплею в двадцять п'ять F P S.
Студія S-Game у наступному році випустить тридцятихвилинну демку свого екшену Phantom Blade Zero. Проект запропонує наповнені екшоном битви, похмуру атмосферу та вигаданий світ, де поєднуються китайські бойові мистецтва та стімпанк. Спеціальні комбо, кожна зброя відрізняється унікальними атаками та анімаціями, як типу це було у Bloodborne. Щодо проходження, то воно займе близько сорока годин. Також розробники розкрили деякі деталі гри на пі ес п'ять. Отже, гра підтримуватиме трасування променів і матиме два режими – два ка при шістдесяти еф пі ес або чотири ка в тридцять еф пі ес. Ніяких мікротранзакцій тут немає, так як і дати релізу. Студія Grinding Gear Games поділилася подробицями та ігровим процесом Free-to-Play ар пі джі Path of Exile два. Судячи з трейлеру, у сиквелі буде сто локацій і сто босів, шістсот монстрів, півтори тисячі пасивних і двісті сорок активних умінь, сімсот видів екіпіровки і вражаюча кількість класів, аж тридцять шість. Також буде кооператив на шість гравців. Якщо говорити про графон, то гра використовує покращений рушій. Розробники говорять, що Path of Exile два буде набагато складнішою, ніж перша гра. Наприклад, в сиквелі, якщо вас вбили, то бій доведеться починати заново, а не відродитися і продовжити бій з того ж місця. Крім того, Path of Exile два стане самостійним релізом, а не розширенням оригіналу. Спільними між двома іграми залишиться лише косметика і ваші сховки. Також автори внесли зміни у баланс, класи та в кінці кінців ендгейм. На виході гравців чекає до смішного величезний обсяг контенту, якого вистачить не на один місяць. Також розробники говорять, що гра буде глибшою за Diablo чотири. Тут буде більше екшену, грандіозних босів та хардкорність, в той час як Diablo чотири більше схожа на ем ем о. На жаль, бета-тест розпочнеться лише сьомого червня наступного року, зате триватиме воно кілька місяців. Щодо дати виходу, то її все ще немає. Star Wars Outlaws від студії Massive Entertainment не буде великою грою на двісті-триста годин, яку нереально пройти, про що розповіла креативний директор Джуліана Герайті в інтерв'ю ай джі ен. Вони прагнуть випустити дуже пропрацьований і сфокусований бойовик з відкритим світом, який дозволить тобі дотримуватися свого власного темпу проходження. Далі вони видали базу, говорячи, що якщо гра буде занадто великою, то публіка повною мірою не зможе отримати насолоду від неї і тим більше пройти до кінця. Хоча з іншого боку, ясна річ, що тут буде відкритий світ з містами та біомами різних планет. І загалом такий підхід – це дійсно добрий знак. Також в цьому ж інтерв'ю автори заявили, що при розробці гри вони жодним чином не надихалися скасованою ще у прадавні часи Star Wars тринадцять тринадцять.
В P S Store з'явилися скріншоти королівської битви Off the Grid від української студії Gunzilla Games. Над грою у команді розробників працює відомий режисер Ніл Блумкамп. Одним із перших на скріншоти Кіберпанк Battle Royale звернуло увагу видання Gematsu. На них можна побачити моделі персонажів, локації, досить цікаву статую та футуристичне місто. З точки зору графіки виглядає все дуже соковито. Блумкамп сказав у одному інтерв'ю, що сюжет розгорнеться на тропічному острові, а не в містах на кшталт Лос-Анджелеса чи Токіо. Події розгорнуться у майбутньому через шістдесят років. Інший аспект гри – це змінні кінцівки тіла, на яких зав'язана вулична торгівля й атмосфера світу. Це, наприклад, роботизовані руки з вбудованою зброєю, екзопротези ніг і так далі. Окрім того, важливим викликом стало додавання наративу в Battle Royale, адже гравці самі формуватимуть історію та ігровий процес. На нашу думку, найбільше всього Ніл займається наративом. Також очільник студії Влад Корольов розказав своїх пару деталей про Battle Royale. Цитата: «У нашій грі можна знаходити різні предмети, зброю, елементи для модифікації тіла тощо, але ви не можете зайти і купити їх у внутрішньоігровому магазині, бо його не існує. Єдиний спосіб отримати предмет – знайти його під час гри безплатно або купити в інших гравців. Реліз досі запланований на цей рік, тому чекаємо нової інформації щодо проекту». Сайт V G C з посиланням на анонімні джерела серед Ubisoft повідомив, що компанія вирішила зупинити розробку продовження Immortals Fenyx Rising. Гра була на ранньому етапі, і у підсумку проект скасували. Все через те, що у компанії інші пріоритети, такі як серії Assassin's Creed і Far Cry. В той же час журналісти Axios, Kotaku говорять, що розробка просувалася добре, а в основу був закладений сеттинг древніх полінезійських богів. Співробітників Ubisoft Quebec перенаправили на інші неанонсовані проекти. Один із них – Assassin's Creed Codename Red. Говорячи про Assassin's Creed Codename Red в сеттингу феодальної Японії, як повідомило видання Dexerto, головний герой гри ніндзя Ясуке, темношкірий самурай і перша людина африканського походження, яка стала воїном в Японії. За сюжетом він прибув до Японії, будучи слугою італійського місіонера Алесандро Валіньяно, і був присутній під час подій у монастирі Хонно, коли сталося самогубство Оди Нобунагі. Це військово-політичний лідер Японії періоду Сенгоку. До речі, це вже не перші чутки щодо героя африканського походження. Раніше Том Хендерсон теж повідомляв про це.
В той же час провідний продюсер Ubisoft Фабіан Соломон розповів, за скільки можна буде пройти Assassin's Creed Mirage. Так, на проходження йде від двадцяти до двадцяти чотирьох годин, спираючись на гейм-тести самих розробників. Сама сюжетна лінія проходиться за двадцять годин. Щоб зачистити усі аванпости, побувати на усіх вишках та закрити активності, піде близько тридцяти годин. Міраж ми побачимо дванадцятого жовтня. У видаленому дописі на Reddit нібито колишній співробітник Virtuos Games повідомив, що The Elder Scrolls чотири Oblivion Remake знаходиться в розробці. У витоку стверджується, що в студії працюють над кількома проектами. Як правило, ми не повідомляємо про подібні чутки, однак модератори сабреддіту Gaming Leaks and Rumors припускали, що вони перевірили доказ того, що інсайдер справді був колишнім співробітником Virtuos Games. Гра буде працювати за допомогою системи поєднання, тобто вона одночасно працюватиме на Unreal Engine п'ять і на оригінальному рушію. Наприклад, графіка рендериться в Unreal Engine п'ять, але більшість ігрового процесу, фізики та іншого, як і раніше, виконується на фундаменті Oblivion. Відповідно до витоку, може вийти наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року, залежно від того, ремейк це чи ремастер, як повідомив інсайдер. Основну роботу по грі робить Virtuos Games, але дечим займаються аутсорсери. У зливі говориться, зокрема, про арт-дизайн. Подробиць про те, на яких платформах буде випущена гра, немає. Більш сучасне технічне втілення гри точно сподобається фанатам і, можливо, його оцінять новачки. Окрім новин про Oblivion Remake, лікер також розкрив деталі кількох інших проєктів студії. За словами колишнього співробітника, Virtuos працює над п'ятьма різними проєктами. Один з них – ремейк Metal Gear Solid три. Днями Rockstar Games оновила свій офіційний сайт. Як виявили датамайнери, у вихідному коді сталися цікаві зміни. По-перше, з'явилася згадка першої Red Dead Redemption під назвою Red Dead Redemption Rockstar Presents Ver, тобто скорочення від Version. По-друге, з'явилася скорочена назва першої ер ді ар, яку теж можна розшифрувати саме як Red Dead Redemption Rockstar Presents. По-друге, з'явилася скорочена назва першої ер ді ар, яку теж можна розшифрувати саме як Red Dead Redemption Rockstar Presents. По-третє, на сервері з'явилося нове зображення лого першої ер ді ар, яке, до речі, схоже на лого другої частини. Тут можна зробити прості висновки. Rockstar точно готує свій сайт під довгоочікуваний ремастер Red Dead Redemption і, скоріше за все, скоро там з'явиться сторінка гри. Тут залишається лише дочекатися офіційного анонсу, який, судячи з усього, станеться доволі скоро.
Розробники чергового скам-проекту, на якому було розпиляно купу російських фублів, вирішили вдати, що розробка йде і гра існує. Я говорю, звичайно ж, про Смуту, яку вони охарактеризували російським відьмаком і Ghost of Tsushima. В черговий раз показали якісь сценки на стандартних асетах, добивання, які взяли прямо із Assassin's Creed Valhalla, але, як то кажуть, не вкрали, а надихнулись. Дубові крінж-анімації облич, які зроблені на колінці, також показали якусь дивну воду і всілякий інший непотріб, як то класи. Я навіть не розумію, для чого вони взагалі там потрібні. Може, щоб тепер заявити про вбивцю Elden Ring? Звичайно, простому русскому ігроку лапшують, що це все тільки ранній білд і анімації поправлять, проте з минулого разу нічого не змінилося. Також показали кілер-фічу гри – це болота, в яких ви можете зав'язнути. Це така великодка від розробників. Коли гравець передзамовить цей прикол, то він і загрузне в цьому болоті і надовго. Чому їх постійно так тягне до боліт? Росіянці та інші, хто їм підіграє, дуже люблять знущатись над сталкером, якого, звичайно, не существує. Проте, коли показують ось таке, то все не так плохо і к релізу поправять. Реліз, до речі, обіцяють на початку наступного року. Вірю, я повірив. Ми не здивуємося, звичайно, але це викликає лише іспанський сором. Виступаючи на конференції, генеральний директор E A Ендрю Вілсон заявив, що наступна гра серії Battlefield буде переосмисленням всієї франшизи. Коментарі Вілсона викликали неабияку дискусію в ком'юніті, адже сумнозвісний Battlefield дві тисячі сорок два також мав стати переосмисленням. Маркетингова кампанія дві тисячі сорок другого постійно волала про тотальну війну та масові онлайн-заруби, і суто технічно DICE дотрималася цих слів, але де-факто останній Battlefield став найбільшим провалом за роки існування серії. Однак не варто закопувати наступну частину батли. Я вважаю, що під переосмисленням тут маються на увазі нові команди розробників. Після виходу двадцять сорок два в DICE відбулися серйозні зміни. Зампела з Respawn став новим головою всієї франшизи Battlefield, а геймдизайнер Halo Маркус Лехто очолив нову команду розробників у Сієтлі, яка зосередиться на створенні сюжетки. У той же час GameSpot повідомляють, що Ripple Effect, які створили режим Портал, розробляють невідомий проект у сетінгу того ж дві тисячі сорок два. Тож є шанси, що майбутнє Battlefield – це низка різних ігор, об'єднаних під одним дахом, але дуже легко повестися на маркетингові ходи. Цілком ймовірно, що це переосмислення може стати банальним повтором ситуації з дві тисячі сорок другою.
Baldur's Gate нарешті вийшов на П К, і реліз став грандіозним. В піку онлайн дійшов більше ніж до семисот тисяч одночасних гравців. Для українців це теж знаковий реліз, бо саме через українську локалізацію багато хто вирішив придбати гру. І загалом це дійсно якісна і титанічна робота, яку точно варто оцінити самому. Проте локалізація здивувала і викликала запитання у багатьох гравців, звичайно, не у всіх, через деякі нетипові рішення у виборі слів для тих чи інших термінів та власних імен, як Shadowheart, які, можливо, не потрібно було перекладати. Більше того, навіть у нас самих в приватних розмовах виникли розбіжності в думках щодо перекладу гри, і Влад, тобто власник каналу, має дещо таку думку. Мені в цілому сподобався переклад за винятком деяких нюансів. Звичайно, він не без проблем, але особисто, на мою думку, такий об'єм матеріалу, над яким попрацювали перекладачі, вражає і викликає лише повагу, особливо враховуючи, що це трипл ей гра, яку чекали і яка отримала локалізацію на релізі. Більше того, як я розумію, його ще доопрацюють і доведуть все до блиску. І від мого каналу X G T V рекомендую грати саме з українською локою, як і зробив сам з самого початку, і не раз наголошував про це у наших відосах. Пан Тарас же, тобто наш автор, також зацінив переклад. Спочатку він сумнівався і думав грати з англійською, але спробувавши українську локалізацію, не повернувся на англійську і сказав, що це дуже і дуже недурно. Ну і головне, адмін нашого телеграм-каналу вже вибачився за свій невдалий жарт, який дійсно міг когось образити. Що-що, а локалізація точно не має створювати такі бурхливі дискусії в інтернетах. Також переклад має невеликі проблеми і косяки, спричинені, судячи з усього, нестачею часу та поспіхом, які, думаю, дороблять і скоригують в подальшому, бо зрозуміло, що це величезний об'єм матеріалів і ясна річ, що там будуть помилки чи неточності. Також в очі кидаються шрифти різних розмірів, але це вже питання конкретно до самих ларіанів, тому, сподіваюся, розробники це пофіксять. Загалом шлях би траф, звичайно ж, виправлять усі моменти, на яких є дійсно обґрунтовані запитання. Плюс є форма фідбеку, у якій ви можете вказати на помилки у локалізації. До речі, напишіть, як вам переклад гри, сподобався чи ні. Студія фор ей Games буде присутня на виставці Gamescom, про що повідомляється на сайті івенту. Інше питання, чи буде там нова інформація, чи щось інше по новій частині Metro, чи, можливо, представники студії розкажуть про свої напрацювання чи якісь технології, які вони впроваджують у розробці. Невідомо. Але те, що вони братимуть участь, вже само по собі круто. Але ж ми тут, як ніхто, сподіваємося на анонс нової частини Metro, тому чекаємо двадцять третього серпня.
В тому, що інтернет вибухне, коли Рокстари офіційно представлять G T A шість, немає ніяких сумнівів, але, незважаючи на те, фанати вже дізналися багато з численних витоків. Цього разу одна цікава чутка, опублікована юзером G T A шість Countdown у Twitter, стверджує, що ранні кадри показали дійсно цікаву зміну поведінки поліцейських у грі. Зокрема, стверджується, що копи можуть розпізнавати транспортні засоби гравців, що додає переслідуванням більшої глибини. Стверджується, що правоохоронці будуть поступово з'являтися на місці злочину, а не просто спавнитися з повітря, що очевидно і так. Поліцейські навіть будуть оточувати територію і давати гравцям можливість здатися. Американський поліцейський побачив у руках підозрюваного щось навіть схоже на зброю і дає змогу здатися. G T A шість тепер ще й фентезі. Навіть якщо ви сховаєтеся від копів і скинете зірочки погоні, ваші дані та дії залишатимуться в їхній пам'яті, що зробить кожну погоню унікальною. Знову ж таки, навіть якщо ці деталі відповідають дійсності, настільки потужний штучний інтелект копів може не дістатися фінальної версії гри. Поки що точна дата анонсу G T A шість невідома, але є шанс, що Rockstar анонсує її у вересні, коли стукне десять років з моменту виходу G T A п'ять. Як пишуть Xbox Newswire, цього року Xbox планує один із найбільших стендів, які вона коли-небудь мала на Gamescom. І, звичайно, це не просто маркетингові хитрощі, оскільки цього року команда збирається з усіх сил на щорічну подію. Для українських фанатів цікавою деталлю є те, що на виставку приїдуть G S C із повноцінним геймплеєм та робочим білдом STALKER два, у який зможуть зіграти всі охочі. Власне, G S C окремо підтвердили можливість пограти у демоверсію вже в кінці серпня. Для тих, хто поїде на Gamescom, зможе пограти у STALKER два в ігровій зоні стенду Xbox. Крім того, там буде тридцять інших ігор, включаючи Payday три, Armored Core шість і аддон Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty. Microsoft також обіцяє презентацію Starfield, нової Forza Motorsport, стратегії Ara History Untold та Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. Показ публіці грабельної версії STALKER два – це очевидний сигнал для українських розробників, які зіткнулися з низкою труднощів, а те, що STALKER два можна буде зіграти, є взагалі максимально приємною новиною після тих проблем з розробкою, зламів та зливів і того, як росіянці, як вони говорять, істинні фанати намагались нашкодити студії витоками даних, зливом персональної інформації та іншими пакостями. А в той же час росіяни по старій традиції знову переносять другий Сталкер, стверджуючи, що реліз відбудеться у лютому. Чому вони це називають перенос, зрозуміти важко, оскільки офіційної дати взагалі немає. Один із таких клоунів Антишнапс говорить, що, мовляв, бачив дорожню карту розробки і там вказана дата релізу, а саме друга половина лютого. У всякому разі, матимемо надію, що на виставці Gamescom, яка пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, ми отримаємо багато цікавої інфи про гру і, що найважливіше, дату виходу.
Напишіть, що думаєте про все це в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.